Вітаю всіх підписників каналу Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Просили на трактор ЮМЗ зробити обзорчик по фарам круглим у решітку. Так, Влад мені зараз допоможе. Поїхали. Спочатку пояснюю, це у нас іде решітка під фари з трактора моделі ЮМЗ модифікації 80. Так, ми просто, так як ви просили, підібрали вам іменно фари по діаметру, щоб вони вписувалися ось сюди. Влад, допомагай. Іменно по діаметру сюди у круглу решітку. Це найперший варіант, по ним вже було найбільше всього обзорів. Зараз в одному відео будуть всі чотири варіанти. Ось так це виглядає. По ним вже було багато замовлень, бо вони у нас вже десь місяць. І стосовно ось підключення, що у нас є, скільки фішечок. Так, фокус. Є фокус, вроді, побачили. Це перший варіант. Ці найдорожчі. Наголошую, найперші, що у нас з'явилися, і найдорожчі. Їх вже дуже багато хто замовляв, по-моєму, навіть є обзори на каналі, вже як вони на тракторі стоять. Так, далі, ще один варіант. Якщо вам видно, ось так вони виглядають. Так. Тут підключення йде. А, отут два, да, контакта? Ага, тут два, тут один. А ну давай.
Да, це можна.
А тут, по-моєму, навіть три, так? Так, давайте наступні. Ось так. Так, тепер знутрі, як іде підключення. Тут на три виходи. І останній варіант, четвертий. Я ще раз наголошую, наша ціль була теж на 2, да? Получається 2, 2, 3 і 1. Ось ці додаткові виходи. Наша ціль була підібрати фару у решітку, щоб вони просто вписувалися по наружі, по діаметру. Тому що це трактор ЮМЗ, який не випускають вже самі знаєте скільки років з завода. Спеціально під це ніхто нічого виготовляти не буде. Можна це зробити тільки методом підбору. Хто вже поставив собі такі фари, будь ласка, будемо вам дуже вдячні за відгуки. Кого цікавлять та хто ще хоче придбати, телефон в описі під відео або на сайті Дніпрозапчастина. Дякую за увагу, до нових відео.